Дай паузу, бо це зараз все повір. Слава Ісусу Христу! Прийшов час робити кобилам УЗД. Після вижеребки попарував. 7, 9, 12 день. Парував Харі, як Адель, так Альтеску. І приїхав Василь ветлікар робити УЗД. Будемо зараз знати результати, які є. Йдемо сюди в холод, бо тут зараз у нас не дали би зробити роботу. Так, Василь ветлікар готується, розкладає апарат. Ми теж готуємо кобилу. Кому потрібно, Василя вже багато хто знає тут на наших теренах. Кому потрібні послуги ветлікаря, по любих питаннях будете звертатися, я залишу номер Василя в описі. Чи хтось приватно подзвонить, скину на Viber. Такі у нас справи. Дивіться, все так, як має бути. Ну, як правильно називається цей халат?
Фартух.
Фартух. Фартух. Пр, пр. Ну та таке, ну та що, балакають собі кожен по-своєму. Що би ще хотів показати. От тако не раз кажуть, що колений зад. От, оце є колений зад. Тут добре видно, ні? На кобилі ребро, хребет виліз, але рів розкладений так, тако кобила, як має бути. Оце є дійсно колений зад. Вона зараз трохи прихудла, було дуже спекотно, жарко, плюс лоша підняв, покажи, лишилося в пастуху. Зараз покажемо ближче. Лошакове 1,5 місяці. Зараз будемо видіти результат. Того року попарувалися з першого разу, взяли жеребця. А зараз трохи серце <laughs> підтікує. Але як буде, так буде, що робити? Це не означає, що є свій жеребець і зразу кобила має жеребіти. Це тут питання дуже складне. Але будемо зараз видіти. Дай ножку, Альтеска, дай. Р.
Дай, дай ну. Дай. Я Вася гарантую, що вона не вдарить. <laughs> Але таке перестрахуємо. Не ударить. Так, і ти тримати, так? О, отакі справи. Кобилу зафіксували. Така є дудочка на губі. Тут все Василь зафіксував. От що я хотів показати, що кобила прихудла. Але дивіться, розкол. Так. Ну, чисто колений зад. Оце є чисто колена кобила. Вона не є, Бог знає, яка широка, ширінь, але що треба, все є.
В другу сторону.
<clears throat> От, приступаємо до роботи.
Юра, ну не живе.
Порожна? Так?
Чекай, секунду, секунду. Знаєш, ну.
Не жеребна, так? От, трошки камера сфокусувала. Розмотай, Вася, дудку. От маєте вам результат. Свій жеребець, парована 7, 9, 12 день. І от маєте результат. Кобила не жеребна. Будемо парувати далі. От такі справи. Так що то не означає, що свій жеребець, свої кобили, надія, все. От після лошати попарували, зробили УЗД, кобила не жеребна. Будемо це діло зараз поправляти. Будемо парувати далі і йдемо провіряти другу. Що нам друга покаже, цікаво. Буває. Трохи я розчарований, але нічого не зробиш. Жеребці є на місце. Буде Харі мати роботу свіжу. Отакі справи. Іду по Адель. Ось так. Так, це є Міраж, син Альтески. Ми очікували, що буде сестра. Що вже й сестра буде на другий рік, але ще нема. Але нічого страшного, розстроюватися нема що. Перепаруємо і зробимо ще раз пізніше, УЗД буде. Тоді буде результат. Отакі справи. Йду я по другу. Це як друга ще не жере. Ну!
Є. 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 Опа. Так, це Адель. Лоша втратила. Будемо видіти, що зараз буде все. Є. Є. Р. Р. Є. Парував. Парував так само, як і чужі кобили, так і свої. По тому самому принципу, але оказалося, що Альтеска не взяла. Зараз зробимо ще Адель, будемо видіти, що Адель. Ще як не взяла Адель, то це взагалі форс-мажор серйозний буде. Того року вони взяли з першого разу, а цей рік трошки може бути інакше. Дай ножку. Прррр. Гоу. Що то, друзі, нема що розстроюватися, бо так буває. Прррр. Прррр. Стань, кажу. Так буває і від цього.
Угу. Одну шаблину. Зараз я її закручу.
Гоу, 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 подружка.
Він дивиться на мене, він туди знімає. А що це? Там вовчить що?
Так, так.
Що то був? Та й пас. Та й пас. Чуєш? Косяк, давай.
Так, я тримаю дудку, малий там тримає хвіст. Зараз будемо бачити. Пррр, прр, прр. Скій. Це піздець.
Та це на.
То холоста б'є.
Але є отакий варіант. Нічого, ми це діло поправимо. Трохи є розстройство, не все так гладко йде, як всі думає, але нічого, ми це діло поправимо. Добре би то було жеребно. А що? Як є. Ні одна не взяла, ні друга не взяла. Цей рік вони щось не хотє так, як я хотів. Але нічого. Перепарую. Та й буде все добре. Того року у мене так зірка. Так само не взяла з першого разу. Взяла з другого разу. Чекаємо вижеребку з дня на день. Є так. Буває, нічого не зробиш. Отакі справи. Так що, друзі, номер Василя буде в описі. Кому що потрібно, будете звертатися. А ми женемо це в пастух пасти. Так, дівчата далі в холодочку відпочивають. Отаке, друзі, буває. Є такі варіанти. Свої кобили, свої жеребці, паруєшся і ні одна, ні друга не жеребна. Будемо зараз. Що, мала? Малий? А, Міражик, кікай. Пішов. Пішов, ти сі зачіпаєш. Але нічого. Жеребці є. Зараз буду підводити, розпалятися і будемо крити. Зірка вже вімнячко налила з дня на день. Чекаю поповнення від зірки. Молодих, та як крив харіком, так і буду покривати. А зірку покрию самураєм.
Отакі такі справи. Хотіло би сі би було, але не тільки у людей є такі нюанси, але і у самого мене, як кажуть. Не жеребні і все. Будуть з другого разу жеребні. Рада теж, по-моєму, на січень з лошам. Кінець січня, початок лютого. Рада жеребна по Ігі. І отакі справи. Цей не дає спокою. Хочеться гладити, пеститися. Отакий лошачок. Красунчик малий. Так. То всі маленькі лошадка чемні, файні. Отак такі справи. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте всі здорові, всім до побачення. А ми беремося, як кажуть, до роботи і працювати далі над потомством. Всім до побачення.